Цієї осені зустрічайте у кіно найвидатніших шукачів пригод. Готові хлопці. Раджу тобі особливо пильнувати обертальний кактус. Врубай! Ти напевно вже чув про бабака з лицем, що ходить кільцем. Кажуть, той, хто ним володіє, має силу змінити минуле. Я роками шукав підказку, що вказала би, де знайти бабака. То який план? Відшукати бабака, щоб врятувати наш народ. Де шукати скарб розкажуть умисні пропуски. <luck> Годинник було стерто навмисне. Тут бабаки захований. Вау! Хтось швидко тямить, як пояснюєш, досить довго. <luck> <luck> Вау. Доведеться вертися. Хоч би зараз без смертельних пасток. <luck> Знайду бабака раніше за них. Ви найкращі! Ах, Друто, босе! І годі звати мене босом. Добре босе! Майбутнє світу у їхніх лапах. Я не знаю більших авантюристів. О, ми в пасті. Кроле Цип та секрет бабака. Рубай за моїм сигналом! Кличтек скінчится скоро у кіно!